Всім доброго ранку. Да, Мишко? Еле встала. Вчора із-за того, що нічого не їла, голодна, еле заснула. Сейчас надо збиратися. Поїдемо зі старшим сином там ремонт машини, заженемо машину, да підемо погуляємо в парк. Да, Мишко?
А куда?
На ремонт машини Саші надо. Так що пішла я будить старшого.
Са... Саса спить поки.
Зараз розбудемо. Все, приїхали на ремонт. Ждем, коли нас заберуть, да, Саня?
Да.
І підемо з Мишком гулять. Вигулювати підемо ту квіточку неслухняну. Вигулюємо Мишка, поки машину роблять. Дорвались до площадки, давно вже не були. Того діла, слава Богу, а сама мерзну. Що там десь на піп горі сніг випав. То в нас сьогодні холодно, сонце сховалося, вітер такий. На площадку хоч, ми ж вже були. Коротше, вже три часа гуляємо. Кошмар. Коли вже ту машину віддадуть. Я вже щось вже і не хочу робити. Сьогодні думала зробити е, ці зрази. З м'ясом і грибами. Ну, що то я чувствую, що зараз мене тут так вигуляють. Що я прийду, впаду і буду лежати. Да? Фух, тільки домой добралися. Вже три часа дня. Знала б, я б не поїхала на цей ремонт, блін. Я не думала, що три часа будуть машину робити. Це треш, намерзлася, налазилася, блін, на півдня вбила в нікуди. Ну, зато походила для фігури хорошо, типа похудала, наверное. Коротше, заїхала в магазин, купила картошки, гриби, м'ясо. Ну, фарша. Сейчас буду, короче, в мене ще є фарш, але він в морозильнику. Сейчас быстро достану, може він розмерзнеться, поки обжарка туди-сюди буде. Переколопоцую, бо в мене свинячий фарш, а я взяла зараз говяжий, я його перемішати хочу. Ну, і буду зразу робити. Та й такі діла. Тому що, блін, а хто як не я? Хочу зразу зробити з грибами і зразу зробити е, з м'ясом. Де в мене тут фарш, господі? Угу. Що тут знайдеш? Що тут знайдеш? Все. О, то в мене фарша багато. Зраз наділаю, блін, їм хватить надовго. Може, якісь заморожу, якщо їх буде дуже багато. Бо що ти їх всі приготовиш, вони їх не з'їдять всі, воно іспортиться. Зараз, короче, в морозилку йде. Їх, кстати, можна обжарити і заморозити, а потім просто достаєш і в духовку на противень.
І все. Угу. Ну, тому що сирі не інтересно морозить. То вони якось позлипаються, буде стільки гемора з ними. Лучше їх обжарить, дати їм остить в морозильник. І все. Ти ж все одно після того, як обжариш, зразу треба в духовку минут на десять поставити, щоб вони дійшли. Так що, в принципі, побачимо. Може, їх не буде багато, то вони їх і так з'їдять. Вони стільки їдять, я вам зробила голубців шість літрів кастрюлю, і що? На два дня хватило. Потім кажу, де деньги, де деньги? Я говорю, їсти треба менше, кажу, будуть деньги. Та й такі справи, що син прийде, кульок принесе з машини. Да й будемо готувати. Мішка положила, ну я не знаю, фіг він ляже спати. Уже три часа дня. Я бачу, що він в машині хотів спати, по-моєму, вже сон у нього прийшов. В общем, ляже, не ляже, не знаю. Добре, погнала работать. Короче, процес іде, ну що то так медленно. Вже м'ясорубку приготувала. Тут о, фарш з цибулькою порізано, надо обжарить буде. О. Трохи говяжого, трохи свинячого. Ну, свиного. Це вже грибочки обжарені з цибулькою. Я спочатку картошку на м'ясорубку пущу, а потім воно ж там все поналипає, то я вже гриби перекручу, вони якраз трохи цей прочистять мені м'ясорубку після картоплі, щоб не так позалипало. Ну, коротше. Ну, всю картоплю варю. Мені кажеться, вже скоро вона буде готова. Ну, а тут я суп поставила, коротше, таке. Скоро будемо що-то делать. Ніяк не можу настроїтися, оце їх треба ліпити, жарить, блін. Не знаю, капець. Ну ладно, як все вже буде готове, там вже береш і делаєш. Все одно, мені кажеться, їх ліпити легше, чим крутить голубці. Ну таке. Диви, спочатку спать не уложиш, а потім не розбудиш, лежить моя крихітка і не жужить. Да, Бусечка? Поспав? Будеш гратися? Ти ще будеш спать? Ну спи. Короче, зрази так собі. Не моє это блюдо. Намучилася, картошка якась водяниста, не ліпилася. Короче, не скоро їх буду делать. Лучше би голубці ще раз накрутила. Моя вечеря. Що сказати, що сказати? Свято у всіх, тільки не у мене. Це я сьогодні вспомнила, блін. Всім розказала, що сьогодні фінальні суперкруті знижки, блін, на Вайкікі, сама забула про це. Всі сходили, тільки не я. Ох, щас Міша, блін, хорошо тепло оділа, блін, три часа ту машину робили, три часа ми лазили, як ті, не знаю хто. Потом, блін, надо було, короче, йти гулять, магазини, всі діла. Щось мене клімануло ці зразу зробити.
А потім я тільки поняла, що сьогодні ж свято, треба було гуляти, веселитися, радіти, з чоловіком танцювати. Він, бідний, приїхав, двері відкрив, і я кажу: "Закривай двері, тому що тут масло". Все, він там, бідний, піввечора один просидів. Обідався, потім я на нього обідалась. Ну, коротше, що я вам скажу, зробила виводи. Коли дитина вдома, гуляй, живи, радій. Коли в садочку, можеш готувати зрази, голубці, ото що тобі в голову прийде. Дай такі справи. Всіх вітаю зі святом. З Днем Незалежності. Вірю, що буде так завжди. Росія може розвалитися, може ні, а ми завжди будемо разом. Слава Україні! Героям слава! Кіт Гелох в Києві, тому всім тихої, спокійної ночі. Ну, а хто на там, на прифронтових якихось ділянках, зонах, я не знаю, як воно правильно називається, де обстрілюють. Будьте обережні, ховайтеся. І не треба думати, що якщо у нас в Києві все добре, ми про вас не думаємо. Серце болить за всіх, за всіх наших українців, де би не були. Всім па-па!